Друзі, ось оцей будиночок продається на сьогоднішній день сто п'ятнадцять тисяч доларів, п'ять соток землі, сто шість квадратних метрів. Вулиця Ярославська, одна із найкращих. Цей будиночок уже проданий, будується під клієнта. Локація от така топ. В пішій доступності пляж, ресторан, вся інфраструктура. Якщо зацікавило, асфальтований під'їзд, вулиця освіщається. Ну, найкраща вулиця в Білогородці. Е, телефонуй, з радістю поговоримо про умови. Можливе розтермін... розтермінування, але ненадовго. ЮДКМ буд будуємо, звертайся. Не подобаються ці будинки, можемо зробити тобі проект на інший будинок, в іншій локації і так далі. Телефонуй.